Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Карта дня на 23 листопада". Розслабтеся. Загадайте себе любимого чи любиму. Карта дня. Карта дня. Вийшла карта серце. Це признання в коханні, це зустріч своєї половинки. Угу. Це запрошення на це проявлення людини, яку ви любите. Можливо, не було зв'язку. Так, всі труднощі будуть відходити. Буде розвиватися, почнеться гармонічний розвиток ваших стосунків. Це взаємне кохання. Карта дня на 23 листопада. Та проявиться людина з відстані. Угу. Так як я казала, <clears throat> знайомство або проявлення людини, з яким ви не маєте зв'язку, це признання в коханні. Людина захоче з вами зустрічі. Підтверджую те, що я говорю. Все почнеться з дружби. Він за вами слідкує, ви дуже йому подобаєтеся. Так. І все буде стабільно. І невдовзі він вас запропонує вам руку серця, випадає союз, щасливий офіційний союз, гармонійний. Тобто створення сім'ї. Так. І цей союз відкриє вам нові дороги до нових звершень, до благополуччя, процвітання. Ви розквітнете, будете щасливі, багаті, успішні в своїй діяльності. Він вам всьому буде допомагати. Так. Щоб не так, як ви захочете. Вийшло сонце. Так, це здійснення всіх ваших мрій, це щастя, радість, це є вам подарок вищих сил.
Так. І ніхто вам більше не зможе вставляти ні палки в колеса, ні ніякі труднощі в особистому житті ви більше не зазнаєте і в сімейному житті. І якщо це для одиноких, так, таро розклад, а хто в парі, того почнуться ще більш укріплятися стосунки, будуть більш гармонічніші, більше буде взаєморозуміння, підтримки. І також у вас відкриються всі взаємні шляхи до успіху, благополуччя, процвітання в житті. Когось, хто завагітніє, хто не міг завагітніти. Угу. Всі хвороби вас покинуть. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає.